З початку року росіяни не обстрілювали територію Миколаївщини лише два дні. Про це розповів начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім в ефірі телемарафону «Єдині новини». Також йшлося про ситуацію з енергопостачанням. Докладніше розкажемо в наступному матеріалі.
сімнадцяте та двадцять третє травня. Саме у ці дві дати Миколаївщину не обстрілювали з початку року, розповів начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Інтенсивність обстрілів наразі залежить від можливостей росіян.
У них погана логістика, наші Збройні сили працюють над тим, щоб знищувати і тил, і логістику, тому воно йде хвилями. Там хвиля, яка побільшується обстріли, це коли вони ротуються, вони здебільшого тут злагоджуються і йдуть далі на запорізький напрямок та на східний. Тому воно хвилями йде, від нас не залежить, і це в цьому немає військової логіки, вони просто стріляють.
Станом на двадцять четверте травня на Миколаївщині збільшилося постачання електроенергії. Однак попри це в регіоні все ще змушені застосовувати графіки погодинних відключень.
А на зараз ситуація стабільна, але, звісно, хотілося, щоб ми, в принципі, не відключалися. Але ця ситуація однакова по всій країні, тому ми разом зі всіма областями виконуємо завдання щодо відключення там на дві години на добу по декільком там чергам.
Також очільник ОВА згадав, що після вступу в силу закону про мобілізацію вісімнадцятого травня на вулицях Миколаєва поменшало людей. Однак наразі подібного явища не спостерігається.
Завдяки інформуванню ситуація виправилася. Зараз всі вже на вулицях, всі знову ходять, і більшість оновила дані там через Резерв Плюс, там все повернулося на свої круга.
Місцева влада продовжує виконувати всі поставлені задачі, запевнив Віталій Кім. Наразі тривають перемовини з міжнародними партнерами щодо подальшого відновлення регіону. Сергій Лисюк, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі МАРТ.